Зараз показую, як продати монети DOGS. Ми заходимо на баланс. Вони у вас будуть в розділі фінансування. Натискаємо «Переказати». З фінансування на торгівлю. Обираємо актив DOGS. Суму максимальну підтвердити. Переказ успішний. Тепер заходимо торгувати. Ось в мене вже стоїть пара DOGS U S D T. Я обираю усі і продати DOGS, підтвердити. Бачите, не спрацював ордер. Спробуємо ще раз. Ордер розміщено. Все, наші DOGS продані. Ось ви можете бачити на торговому аккаунті шістдесят п'ять доларів. Усі оновлення, всі новини, фішки, ідеї, як можна буде ще на інших проєктах заробити. Ось закріплено тут десятки проєктів. Також, бачите, ByBit прямо зараз ще не працює, все висне, я зміг тільки на O K X продати. Все буде в телеграм-каналі, максимально оперативні оновлення, тому обов'язково додавайтеся і буду тримати вас в курсі подій.